Справжньою суперзіркою після перемоги в третьому сезоні шоу "Голос діти" стала підопічна Тіни Кароль 14-річна Еліна Іващенко. І з цього моменту її життя кардинально змінилося. Спалахи фотографів, автографи, селфі і навіть авторська радіопрограма.
Привіт всім! З вами Еліна Іващенко та Вадим Олейник.
Привет всем, это хит-парад «Знай наших» на нашем радио.
Талановиту дівчинку-сироту впізнають не лише в рідних Броварах. Про неї дізналася вся країна. Хто за фото, хто за автографом, вишиковуються прихильники юної співачки на Хрещатику. Усміхнена красуня, що дефілює на благодійному модному показі, усього рік тому прийшла на "Голос країни" невпевненим у собі підлітком.
Цей виступ Еліни Іващенко під час сліпих прослуховувань не тільки розвернув усі суддівські крісла, а й згодом приніс дівчинці справжнє світове визнання. Юна співачка увійшла до п'ятірки кращих дітей-вокалістів світу.
Далі дивіться: життя після "Голосу". Як перемога в шоу змінила долю сироти з Броварів.
Ти йдеш по вулиці, і тобі кажуть, це ти гордість нашого міста.
Найсуворіша суддя.
Я така, сяка, зазналась.
За що на Джамалу образився наречений?
Якщо це його ображає, я так більше робити не буду.
Головна інтрига сезону.
Не могла уявити, що моїм чоловіком буде Юра Горбунов.
І інколи вранці прокидаюсь, кажу: Осадча, це що ти?
Як за лаштунками "Голосу" народжувалася нова родина?
То може тобі кави зробити?
А ось дитячий голос, а давайте тепер дітей. Цей виступ Еліни Іващенко під час сліпих прослуховувань не тільки розвернув усі суддівські крісла, а й згодом приніс дівчинці справжнє світове визнання. Юна співачка увійшла до п'ятірки кращих дітей-вокалістів світу.
Вітаю переможницю «Голосу діти». Як змінилося ставлення однокласників, сусідів, броварчан до тебе?
Однокласники мене підтримали і протягом всього проєкту теж підтримували мене. І коли я прийшла до школи, то в перший же день накрили стіл і мене вітали, зробили плакат, кульки. Так приємно, коли ти йдеш по вулиці і тобі кажуть, це ти гордість нашого міста. І так, знаєте, якось, ну, <laughs> дійсно дуже приємно.
Так склалося в твоєму житті, що із твоєю перемогою тебе не змогла привітати твоя мама. І ти завжди казала, що твоя участь на «Голосі» – це присвята твоїй мамі.
Сказати чесно, можливо, хтось в це й не повірить, але в ту ніч, коли закінчився проєкт, я поїхала додому, мені вона наснилася. І ви знаєте, так, вона мені в житті багато разів снилася, але такою усміхненою я не бачила її ніколи. Можливо, це я сама собі десь внушила, чи я не знаю, але дійсно цей сон я запам'ятаю назавжди. Я дуже пишаюся, що я навіть народилася в цій родині, що в мене така дійсно щира була мама, і я думаю, що вона дійсно мною пишалася б, і я пишаюся нею.
У вас дуже теплі й тісні стосунки склалися з твоїм тренером Тіною Кароль. Чи продовжуєте ви спілкуватися? Що Тіна тобі радить? Як тебе підтримує?
Ми з нею спілкуємося. Тіна допомогла мені позбутися багатьох комплексів, яких зараз немає.
Наприклад?
Ну, я дуже раніше боялася навіть руку підняти на сцені. Тобто для мене рухи на сцені – це взагалі було проблематично.
Угу.
А зараз я себе просто почуваю, напевно, після проєкту, після фіналу прямих ефірів на сцені, знаєте, якось по-своєму, як вдома.
На дитячому голосі ти взялася за складну композицію, за пісню 1944 Джамали. Від Джамали ти якісь відгуки отримувала?
Ну, так склалося, що на наступний день після показу саме цього ефіру на телебаченні ми побачилися з Джамалою в студії. І вона мене впізнала, каже: «Ліна молодець». Для мене було дійсно приємно і важливо почути її думку.